Росіяни знову били по Кременчуку, били по Києву, по інших наших мирних містах. З вами Перепелятник Сергій. Я закликаю вас долучитися до збору нашим військовим, щоб вони якомога скоріше вигнали окупантів з української землі. Бійці Третьої штурмової знають, що таке бій без сну, без перепочинку, коли за спиною уся країна. Їм не треба нагадувати, за що вони воюють. Вони просто роблять свою справу. Нашим воїнам зараз потрібна підтримка. Ми з вами вже неодноразово допомагали бійцям Третьої штурмової, зокрема військовому Віталію Улисько із позивним «Препод». Зараз на екрані ви бачите номер його картки. 5 чи 10 гривень здаються дрібницею, але тисячі таких дрібниць – це відремонтована машина, яка витягне пораненого з-під обстрілу. Ми не можемо бути осторонь, бо це наша спільна війна. Кожен донат – це ще один крок до нашої перемоги, ще одне врятоване життя, ще один шанс не почути вибухів біля власного будинку. Поки наші військові воюють, ми маємо шанс жити. Долучайтеся до збору.